Що може бути спільного в Lego та Arduino? А те, що ми сьогодні все це поєднаємо. І так, що нам потрібно? Нам потрібен в першу чергу наш замок, такий гарненький замок Гаррі Поттера, який ми будемо сьогодні робити кращим завдяки тому, що ми додамо до нього різні елементи. Звичайно, нам потрібні наші герої, так, які сьогодні будуть у нас танцювати в цьому замку. Далі нам потрібна наша плиточка Arduino, Arduino UNO. Ось така макетна плата, плиточка макетна. Зараз ось різні провода, вони тут різні, різні для різних типів підключення. Так? А також нам потрібні діоди різних кольорів, так, маємо різні. Тобто зараз не дуже добре видно. Так, і в різних, в різних кольорах вони в нас є. Ось такі серво в нас теж є. Будемо це все програмувати. Звичайно, нам потрібні резистори для підключення діодів. Так. Ну, звичайно, кабель для підключення до ноутбуку. І ще нам знадобиться ось така тасьма, така, такий як двосторонній скотч, але трошечки товстіший. Так? Він нам буде необхідний для того, щоб приєднати до серво наші фігурки. Починаємо.